З 1 листопада 2025 року відстрочки в Резерв+ автоматизували. Ключові зміни. Давайте розбиратися. А перед початком підписуйтесь та поширюйте. А ми починаємо. Автоматичне продовження тепер всіх відстрочок, підстави для яких можна підтвердити в державних реєстрах, або які не можуть змінитися з часом, будуть продовжуватись автоматично. Це робить процес прозорим без потреби повторно збирати документи і подавати заяву. Це дуже гарна новина. Відстрочки автоматично продовжуються для таких категорій: люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби, батьки трьох дітей і більше віком до 18 років, батьки дитини з інвалідністю віком до 18 років, батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи, ті, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої або другої групи, ті, хто доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю своїми або чоловіка, дружини, жінки та чоловіки, які виховують дитину до 18 років, якщо їхній чоловік або дружина служить у війську, студенти денної або дуальної форми, які здобувають вищий рівень освіти, а також докторанти й інтерни, наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, які викладають і працюють за основним місцем не менш як на 0,75 ставки, люди, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті під час бойових дій і під час воєнного стану, родичі Героїв України, відзначених посмертно за мужність під час Революції Гідності, особи, незаконно позбавлені волі через агресію Російської Федерації, військові, звільнені з полону. Тепер друге. Оформлення онлайн у Резерв+. Є 9 типів відстрочки, вже можна оформити онлайн у застосунку Резерв+, але треба бути дуже обережним. Послуга доступна для таких категорій: перше – люди з інвалідністю. Друге – тимчасово непридатні до служби за наявності постанови ВЛК в електронному вигляді. Третє – батьки трьох і більше дітей віком до 18 років, які знаходяться в одному шлюбі. Це дуже важливо, щоб в одному шлюбі були. Четверте – батьки дитини з інвалідністю до 18 років, повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи, ті, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої або другої групи. Наступне. Жінки та чоловіки, які виховують дитину.